Мої любі, всім привіт! Рада вас вітати! З вами я, Мар'яна Черкасиць. Будемо сьогодні розмовляти на різноманітні теми. Будемо дізнаватись, які в липні дні є благоприємними, а яких краще уникати із Оленою Стеценко. Отож, якщо у вас залишаться якісь запитання до нашої спікерки і ви захочете розглянути якусь цікаву тему, обов'язково пишіть про це в коментарях і в наступних випусках обов'язково найцікавіші розглянемо разом.
Пані Олено, добрий день, раді вас бачити на нашому каналі Астрофеномен. Ми вас дуже давно не бачили, наші глядачі за вами вже почали сумувати. Тому пропоную розпочати із того, яким буде для всіх нас, українців, липень, які будуть сприятливі дні в липні для нас, а яких все ж таки днів краще остерігатися і не планувати собі якісь досить важливі справи.
Добрий день, добрий день уся Україна, усі, хто мене чує. Дуже рада знову з вами спілкуватися. І е, да, е, говорити про липень е, можна дуже довго, дуже багато, тому що липень у нас і, і тяжкий, і веселий, тому що на липень у нас припадає дуже багато а, гарних дат і дуже багато поганих дат, то сказати, що він буде добрим чи поганим, так, знаєте, так, <laughs> п'ятдесят на п'ятдесят.
Якщо говорити конкретно про певні якісь дати, то от дійсно от успішні дати, щасливі, позитивні, які це є?
Ну, дивіться, у нас є такі успішні позитивні дати, як двадцяте липня, так? Це день пророка Іллі, і за слов'янським календарем це день Перуна. двадцять, двадцять сьоме липня теж у нас така дуже дата. Це у нас свято Пантелеймона Цілителя. двадцять дев'ятого липня у нас свято. Це теж така дуже позитивна, це буде свято у нас, почекайте, двадцять, двадцять сьомого, двадцять сьомого Пантелеймона Цілителя. Треба починати позитивні дати, мабуть, із п'ятнадцятого липня, тому що п'ятнадцятого липня у нас День державності України і у нас День хрещення Київської Русі. Тобто п'ятнадцяте, двадцяте, двадцять сьоме липня – це дуже такі будуть чудові, дуже гарні, позитивні дні. І е, треба до цих днів дуже добре ставитися і проводити певні обряди у ці дні. От, і можна про них і говорити дуже багато, і про історію. Ну, от, але е, треба пам'ятати, що свято от саме тоді, коли ми святкуємо, коли дуже гарні, дуже позитивні енергії, У цьому році ми втратили свято сьомого липня. сьомого липня у нас люди вважали, що це Івана Купала, хоча Івана Купала святкувалося завжди в кінці червня, а сьомого липня святкувалося православне християнське свято Івана Златоуста, Івана Предтечі. Але це свято у нас перенеслося на червень місяць, і ми вже відсвяткували і Іоанна Златоуста, і Іоанна Купала. От, тобто у нас у цьому році, у липні, вже зовсім інші свята, перенесені з серпня місяця.
От ви сказали про Івана Купала, так, яке все життя ми святкували шостого-сьомого липня. Чи залишається ця святкова енергія, магічна енергія шостого та сьомого липня?
Треба пам'ятати, що свято саме тоді, коли люди святкують, тобто коли переважна високочастотна вібрація любові, кохання, вібрація радості, позитиву, коли е, усі налаштовані дуже гарно, дуже чудово е, до, е, до Бога, до природи, до людей, е, ну, тобто тоді зберігається свято. А якщо люди у цьому році будуть притримуватися нових традицій, тобто вже відсвяткували у червні місяці ці свята, то свята воно не буде. Якщо не будуть святкувати сьомого липня, то і свята не буде, тому що не буде тих святкових високочастотних енергій. Тобто сказати, чи збережеться це свято, чи збережеться енергії, не можна. Тобто, тому що деякі люди перейшли на новий календар, деякі люди залишаються у старому календарі, але сказати, яка переважна більшість, мабуть, переважна більшість притримувалися нового календарю, і свято перейшло на новий календар у зв'язку з тим, що от саме із двадцять третього на двадцять четверте святкувалося Івана Купала, двадцять четвертого Іоанна Златоуста було, і саме тоді правилося у церквах, саме тоді проводилися обряди в общинах, в слов'янських общинах, і от саме тоді і було свято.
Дуже цікаво, пані Олено, сприятливі дні все зрозуміли, зафіксували в себе в голові. Давайте тепер поговоримо також несприятливі дні в липні, яких дат однозначно потрібно остерігатися.
У липні несприятливі дні будуть от саме у дні Гекати. Дні Гекати я ось собі повиписувала. Дні Гекати, дев'ятий місячний день, це тринадцятого-чотирнадцятого липня, тобто із вечора тринадцятого на чотирнадцяте липня.
п'ятнадцятий місячний день, день Гекати, це з дев'ятнадцятого липня на двадцяте липня, тобто з вечора дев'ятнадцятого на ранок двадцятого, так? І е, у нас е, це п'ятнадцятий, двадцять третій місячний день, це із двадцять сьомого липня на двадцять восьме липня. Тобто у цьому місяці такі перехідні дні, тобто з обіду одного дня на, до обіду наступного дня, тобто з двадцять сьомого на двадцять восьме, з дев'ятнадцятого на двадцяте, з тринадцятого на чотирнадцяте. А також треба пам'ятати, що у дні повного місяця і у дні настання молодого місяця за день і після, це у нас такі, такі дні, так, дуже сильні, енергетичні, агресивні такі дні, коли ми відчуваємо енергію таку агресивну, таку негативну, до людей ставимося, не розуміємо людей, піднімаються наші егоїстичні поклики, так, щоб нас тільки любили, нас тільки поважали. Тобто у такі дні, значить, у нас молодий місяць настає шостого липня, так, а повня у нас настає двадцять першого липня, так, то можна сказати, що у нас із дев'ятнадцятого по двадцять друге липня не дуже добрі дні, так, якщо брати п'ятнадцятий місячний день, дев'ятнадцятого, з дев'ятнадцятого по двадцять друге, по двадцять друге липня, так, і із п'ятого липня, до речі, п'ятого липня двадцять дев'ятий місячний день, теж день Гекати, тобто із п'ятого липня і по сьоме липня, це день молодого, настання молодого місяця, от саме такі тяжкі дні. Тобто зробимо підсумок із п'ятого по сьоме липня, так, далі тринадцяте-чотирнадцяте липня, з дев'ятнадцятого по двадцять друге липня і з двадцять сьомого по двадцять восьме липня.
Ви сказали про те, що травень, ой, перепрошую, бачите, хочеться мені назад повернутися чомусь в травень. <laughs> Липень у нас е, буде такий, і сприятливі дні будуть, і несприятливі дні. Але якщо ми резюмуємо загалом, так, то які ключові все ж таки енергії будуть переважати в липні? Буде все ж таки більше позитивних днів, негативних днів? І, можливо, також можете сказати, от дійсно, наскільки для українців липень місяць важливим буде, які хороші новини, врешті-решт, може липень принести нам?
Ну, більше сприятливих днів у липні, ніж несприятливих. От несприятливих днів буде десь дванадцять-чотирнадцять днів таких буде несприятливих, а більшість буде сприятливих днів. Але треба пам'ятати, що сприятливі, несприятливі дні люди роблять собі самі, як вони відносяться до себе, до інших людей, а такий день і буде сприятливий, успішний, неуспішний, розумієте?
Відношення, відношення от саме е, і ставлення до цього дня, до людей, до календарю, до свят. Е, тобто це буде для людей, які настроєні дуже негативно, весь липень може бути негативний, розумієте? Якщо говорити по датам, то більшість днів буде позитивних, от, а менше, менше днів буде негативних. І для того, щоб взагалі липень відбувся дуже-дуже чудово, потрібно провести певні обряди на певні свята, і тоді усе складеться добре і успішно. Ми пам'ятаємо, що на молодий місяць ми починаємо справи, на е, повний місяць, на старий місяць, коли місяць спадає, ми закінчуємо справи, і, і тоді у нас усе буде дуже добре.
Пані Олено, якраз щодо місяця, давайте поговоримо із вами також про обряди весілля, про те, коли зараз розпочався, можна сказати, і в самому розпалі сезон а, шлюбів і так далі. І ось якщо ми говоримо про дати, коли обирають період, коли люди входять, вступають у шлюб, то чи варто звертати увагу, який місяць? Чи це молодик, чи це повня, чи це на спад іде, чи грає він важливу роль в цьому обряді?
Ну, дивіться, ну, по-перше, весілля гралися вже після того, як був зібраний урожай. Урожай, заручини проводилися навесні, а весілля вже святкувалися восени, тобто осінню. І тоді не дивилися, який буде місяць. Ну, а так притримуватися е, до місяця не завжди, не завжди можна, тому що, наприклад, якщо е, весілля зіграти, наприклад, на молодий місяць, коли місяць зростає, не зростає місяць, тобто дає це, а, така сім'я буде е, на розвиток, на багатство, на добробут у сім'ї, на народження щасливих діточок. То якщо сказати, що весілля грається, е, ну, весілля відбувається, святкується на е, повний місяць, і коли місяць уже спадає, збуває місяць, то сказати, що сім'я буде невдалою, сім'я буде бідною, сім'я буде втрачати, сім'я розлучиться, а вже ж це залежить від, від самих людей, які побралися, тому що навіть на не спадаючий місяць, убуваючий місяць, тобто сім'я може бути гарною, щасливою, якщо це справжнє кохання, якщо це люди один одному присвячують своє життя, от, і допомагають один одному, розуміють, направляють одне одного, культурно, соціально там збагачують. Тобто, розумієте, Зараз, зараз на це не звертають уваги, тому що покладаються саме на почуття і саме на той стиль життя, який проводиться у цій сім'ї, і бажання мати дітей, бажання розвивати цей, ну, бізнес сімейний якийсь, чи ходити працювати, чи переїжджати десь і жити в іншу країну. А, тобто святкувати можна у будь-який день, але, але за місячним календарем існує найщасливіший день, так би мовити, коли сім'я буде дуже сильно міцною, коли сім'я буде, у сім'ї будуть кохати один одного. Тобто це сімнадцятий місячний день, це день такого вірного кохання, коли не буде зрад, коли буде кохання, коли буде підтримка, коли буде багато діточок у сім'ї. Тобто сімнадцятий місячний день такий дуже, дуже гарний, дуже щасливий. У мене навіть подруга вибирала, коли ж буде сімнадцятий місячний день, і вони відкладали, відкладали, відкладали весілля, і нарешті сімнадцятий місячний день припав на суботу та неділю, і от вони якраз відсвяткували в суботу, в неділю, відсвяткували своє весілля, і у них чудова, дуже гарна сім'я, і п'ятеро діточок, і вони щасливі.
Саме сімнадцятий місячний, не календарний день, правильно?
Ні-ні-ні, не календарний, місячний день. От у нас е, сімнадцятий місячний день у нас буде, зараз порахуємо, двадцятого липня п'ятнадцятий, двадцять першого шістнадцятий, двадцять другого липня сімнадцятий.
Так що всі, хто ще не подав заяву до РАЦУ, але хоче одружитися, запам'ятовуйте цю дату, вона буде успішною. Пані Олено, давайте також із вами поговоримо на рахунок того, що обов'язково потрібно зробити всім українцям в липні, аби стати трішки щасливішими, трішки успішнішими, трішки багатшими, трішки кращими.
Так.
Можливо, ви можете порадити а, якийсь обряд, який робиться саме в цей місяць, або упродовж літа, або упродовж а, ростущого місяця.
Е, ну, дивіться, у нас у липні е, є дуже дві чудові дати. Це двадцяте липня і двадцять сьоме липня. двадцяте липня – це пророка Іллі. Пророк Ілля дуже така постать у нас дуже свята, і е, якщо почитаєте історію, то і ви почитаєте Біблію, він відповідав е, за прояви вогню, води, і, і це співпадає от саме із слов'янським богом Перуном. Тобто на пророка Іллі обов'язково Обов'язково треба облитися свяченою водою. От якщо є можливість піти в церкву і набрати свяченої води, ця свячена вода буде буде дуже сильна, дуже енергійна, така, знаєте, дуже жива, от та саме свячена вода. На пророка Ільї не купаємося у водоймах, у водоймах, тому що е, у річках, в озерах, е, тому що от саме у цей час у цих водоймах дуже багато кишить нечисті, яка перетворюється на негативну енергетику для нас. От, і може хто-то підселитися, але свячена вода – це чиста вода. А тому о, можна прийняти о, у ванні, облити себе свяченою водою, не, от, можна на вулиці, можна біля будинку, от саме із банки облити себе свяченою водою, умитися свяченою водою. І ще пам'ятаємо, що у нас двадцять сьомого липня це Пантелеймона Цілителя. За старим календарем ми святкували його дев'ятого серпня, зараз ми святкуємо двадцять сьомого липня. двадцять сьомого липня у нас такий день, коли можна збирати дуже гарні цілющі трави. Тобто із самого рання, із самого рання, із четвертої, п'ятої години ранку, коли вже не буде роси, і, і десь до першої, до другої години, тому що двадцять сьомого липня у нас двадцять третій лунний, двадцять третій місячний день, двадцять сьомого липня у нас день Гекати настає, двадцять третій місячний день, і до обіда у нас іще буде двадцять другий місячний день, можна буде трави збирати. А тоді, коли вже починається двадцять третій місячний день, трави не по-, ну, тобто з обіда двадцять сьомого липня вже не треба трави збирати, тому що вже е, е, відьми і чаклуни вже починають проводити свої обряди, вони дуже люблять двадцять третій місячний день, день Гекати, це дуже такий день алігатора, він дуже такий негативний день, день на сварки, день на конфлікти, день на розлучення. Але ми говоримо про Пантелеймона Цілителя, тобто оці трави от зібрані у цей день, можна їх просушити, можна вже заварити, якщо це листочки, гілочки, наприклад, там малини, там смородини, суниці, звіробою, тисячолисника трава, тобто материнка трава, чебрець, ну дуже-дуже цінні трави, календула зараз цвіте і буде цвісти у липні, тобто календула, ромашка лікарська, м'яту можна заварити, мелісу можна заварити, тобто попити оці травяні чаї у день Пантелеймона Цілителя, зміцнити свій організм, додати здоров'я, додати сили, енергії, позитиву, от наповнитися. І, як ви кажете, можна <laughs> трішечки оздоровитися, трішечки стати кращими, ніж до, до цього дня.
Тобто дві такі дати двадцятого і двадцять сьомого липня, дуже чудові дати для того, щоб покращити свій фінансовий стан, покращити своє здоров'я, енергетику організму, наповнитися через природу.
Пані Олено, ви сказали про те, що відьми та чаклуни люблять День Гекати двадцять третього липня, так, наскільки я почула правильно. Чому
двадцять третього, двадцять сьомого – це двадцять третій місячний день. Дні Гекати – це дев'ятий, це дев'ятий, п'ятнадцятий, двадцять третій, двадцять дев'ятий місячний день, не календарний день, місячний день.
двадцять третього? Чому, власне, ці дні такі визначні для відьом і чаклунів, що зазвичай вони роблять у ці дні, і маю на увазі, які ритуали, так, з чим вони пов'язані?
А ну, дивіться, богиня Геката – це богиня місяця, богиня місяця, місяця, е, е, тобто потусторонніх сил, темноти, магічних сил. У ці дні проводяться дуже сильні магічні обряди, і, і вночі, і ввечері у сутінках а проводяться дуже сильні обряди, е, пов'язані із потустороннім світом, пов'язані із світом мертвих, тобто залучаються е, темні, темні сили у ці дні. Е, людина стає слабкою, людина стає дуже вразливою, і дуже у ці дні можна людині нанести дуже багато шкоди. Тобто у ці дні людина, коли слабка і на неї робиться обряд, людина може не дуже піддатлива, вона може дуже сильно постраждати, коли от саме у ці дні. Відьми, чаклуни можуть іти на кладовища, можуть іти у місця, там, де вони можуть проводити обряди, можуть ходити на свої капища чорної магії, от, ну, проводити різні обряди, залучати різні речі, і речі із цвинтарів, і речі із покійників, і мертву воду, і мертву землю, і, і кістки мертвих тварин. Ну, тобто і кров мертвих тварин, дуже багато у такі дні проводяться обряди із кров'ю, наприклад, там чорних, чорних курей, там чорних котів. Ну, тобто дуже-дуже усіляких обрядів проводиться і для того, щоб людину знищити, прив'язати її до смерті, для того, щоб у людини не було перекиди робиться, от у ці дні перекиди робляться, тобто обмін такий, коли скидується нещастя чи хвороби скидуються, а здоров'я забирається, чи, наприклад, там безгрошів'я скидується, а багатство забирається. Ну, тобто такі дні проводяться дуже такі сильні обряди, от саме у дев'ятий, п'ятнадцятий, двадцять третій, двадцять дев'ятий місячний день. А вони у нас припадають, двадцять дев'ятий місячний день, це у нас буде п'ятого липня, так, дев'ятий місячний день тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятий місячний день дев'ятнадцятого, двадцятого липня і двадцять третій місячний день то двадцять сьомого, двадцять восьмого липня.